Знімай ззаді, що вони їдуть. Стануть чи ні? Я не стануть. А ні, стають.
Встають?
Да. Снимай, снимай, не відключайся.
А якого хера вони навіть нас не тормозили?
Снимай.
І що? Яка причина?
Добрий.
Добре.
Патрульна поліція Хмельницького району, старший сержант поліції Олійник Владислав.
Слухаю.
Ваші документи, будь ласка.
Ще раз?
Кажу, ваші документи, будь ласка.
Для чого?
Для перевірки.
А ви мене що, зупинили?
Що що?
Ви мене зупиняли?
Ну тільки що з вами розминулися, то яка різниця?
Включіть бодікамеру. Включіть бодікамеру, будь ласка, я вас прошу.
Яка різниця, чи ми зупинилися? <clears throat> Ведеться відеофіксація нашої з вами розмови.
О, дякую, що вімкнули. Ви мене зупиняли?
Що що?
Ви мене зупиняли?
Ні, не зупинили.
Ви мене не зупинили, то я їду далі.
Хто говорить про зупинку? Хто говорить?
Я їду далі. Я їду далі, ви мене не зупиняли.
Хто говорить про зупинку?
Що ви хочете, питаю ще раз.
Нікуди ви не їдете.
А що, я затриманий?
Що що?
Я затриманий?
Так ви ж нас навіть не зупинили.
Що ви знаєте?
А, тимчасово на якій причині?
За причині перевірки документів ваших.
Причина, яка причина, підстава, стаття, давайте.
А ну візьміть, візьміть, видихніть, повні груди видихніть і буде легше.
Давайте підставу. Підставу.
Не кричи.
Дядьку, давай нормально, по-хорошому.
Чи тіктоку надивилися?
Давай нормально, по-хорошому. Ти мене догнав, я стояв на обочині на аварійці.
Які різниця?
Ти пишеш?
Вони у нас відеореєстрація, виїхав тільки хвилину назад напроти
Все пишеться.
Тихо, тихо.
нас.
І що далі? Я їхав напроти вас, і що далі? Причина, яка зупинка?
Як трошки видихніть.
Причина зупинки.
тридцять друга стаття, може, може з вами щось погано сталося?
Давай. Я став, мені погано сталося, прикинь.
Дивимося, розвернулися за вами.
Я все зупинився, мені погано стало.
Послухайте, розвернули,
Я слухаю, да, я подихав,
Почекай, тихо.
розвернулися за вами.
їду далі.
Все, ви, ви, значить, ні, не все, що?
Все? Все? Ну причина, що ви хочете, які документи? Ще раз. Бо це незаконно, хлопці, ви, ви тупо робите якусь херню.
Послухайте, ви будете кричати,
Це не перший раз.
Тихо, тихо.
потім будете дивитися це відео і буде встидно.
Це не перший раз, добре. Да, мені не буде стидно, буде вашим дітям стидно в майбутньому.
Подожди, тихо.
І вашим стидно не буде.
<laughs> Хлопчики, ви звідки?
Яка різниця звідки?
Ви звідки? Ви ж не козятинські.
Яка різниця звідки?
Який у вас там принцип? Будем... Да? Я знаю цю херню, мене вже ваші зупиняли, я вже спілкувався.
Ви в адекваті?
І нічого, я в адекваті. Може задути мене?
Я щось не, я щось не замітив.
Давайте задуємо.
Напевно, в наркодиспансер.
Давайте, зараз їдемо в наркодиспансер, окей.
Так і зробимо.
Ви мене не зупиняли, ніяких претензій до мене у вас не повинно бути, так що не розказуйте.
Тихо, тихо, тихо.
Ти диви, які, блядь, ви що, взагалі неадекватні, хлопчики?
Це ви неадекватні.
Я неадекватний.
Це вам не хлопчик, це ви
Я став, стояв на зупинці, тут, на аварійці, став, з дружиною спілкуюсь, ви під'їхали ззаді, ви мене не зупиняли. І перше що, ваші документи? Це як це, нормально?
Ну.
Це ненормально.
О, ваш колега сказав, це ненормально.
Вам причину зупинки повідомив
Все.
Не, не нормально.
власник.
Ви мене не зупиняли. Яка зупи...
Що, при чому?
причина зупинки?
Ви стояли, ви тільки що назад, ми розвернулися, їхали з вами, швидко зупинилися.
Де з... Я їхав, все знімав, мене все записано.
Ви їхали по встречці.
Хлопці, ви їхали по зустрічному, розвернулися за
Відео, хочете, я вам...
То ми й про це говоримо.
кілометр
Хочете, я вам, хочете,
Про це й говоримо.
і ви мене зупиняли?
я, я вам відео покажу, коли ви
Ви мене зупиняли?
Я вже вам сказав, що вас ніхто не зупиняв.
проти нас.
Так що, які
Так, а
Перевір...
можуть бути
смисл?
Перевірка документів згідно тридцять другої
перевірки документів, бля?
Ви стоїте ще.
статті Закону України про національну поліцію.
Про що ви говорите, хлопці?
Перевірка документів.
На якій підставі?
тридцять друга стаття.
Яка підстава? Уточніть мені тридцять другу статтю.
Вже сказав вам, перевірка документів.
На якій підставі?
Так.
По якій причині пе-
Все добре?
Все добре.
перевірка документів?
Ну ти хочеш кричати мені, я буду тобі кричати.
Почекай. Не кричи.
Що, що ж таке?
Ти кричиш, стоїш на дворі.
Ви, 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 ви
Тримай.
Боже, хлопці, що ви
затримані
Тихо.
хочете? Документи мої хочете? Давайте, у вас є планшет, перевіряйте, все там є в базі.
Вони мають бути у вас. Ви знаєте, що частина перша статті сто двадцять шість, сто двадцять шість говорить, що у вас має бути згідно пункту правила два один, посвідчення водія, реєстраційний страховий поліс.
У мене все є, в мене з документами все добре. Все в мене є.
То покажіть їх хоча б.
Все в мене є. У вас є планшет, ви їхали, пробили по номерам. Дивіться, є страховка, є документи, все є. Резерв у вас теж є, дивіться.
І що тут резерв?
У нас не резерву ми оберіга немає.
А що ви хочете? Що ви хочете?
Перевірте ваші документи.
На якій підставі?
Я ж повідомив.
Підстава яка? тридцять друга стаття?
Так.
Для чого? Конкретно для чого?
Мобілізаційний вік, для вас як
Перевірка документів.
О, то у вас треба мобілізаційний вік, у вас є резерв, дивіться, все.
Ну, що тут резерв?
Давайте, я... Скільки у вас там ще є часу мене затримати? Обмежити?
Можете їхати?
Все, до побачення.
Давайте, тільки ми зараз вас зупинимо.
Давайте, доганяйте.